Добрий день! Сьогодні хочу показати вам, як складати ось таку простинь на резиночці. Так, воно записує тут. Угу. Так, всі кути складаємо в один, один в один, так, таким чином. Тут можна скористатися лінієчкою, якщо у вас є ось така, і можна розправити, щоб не було складочок. Там. Так. І тепер складаємо. Просто завернули, розправили руками, на третину завернули і другий раз завернули. Ось так от. Тепер таким чином і сюди в кишеньку завертаємо верхню частину. Розправити там гарно. І все. Зложили простинь. Бувайте. Дякую.